Дорогі мешканці Полтавщини, наближається Новий рік. Ми знову в унісон тисячами сердець згенеруємо одне єдине бажання – бажання перемоги. У рік, що минає, кожен був на своєму місці і робив неможливе можливим. Тисячі ідей, ініціатив ставали реальністю завдяки нашим людям, нашим спільним зусиллям. Свої сили ми спрямували для забезпечення наших військових, формували вогневі групи, надавали дрони. Лише з обласного бюджету на підтримку захисників і захисниць виділено понад сто десять мільйонів гривень. В області активно розвивається спектр реабілітаційних послуг для військовослужбовців, які цього потребують. На Полтавщині потужно стартувала реалізація ветеранської політики. Ми зробили ефективні кроки у цьому напрямі, створено перше в Україні профільне управління ветеранів, впроваджено пілотну ініціативу їх соціального відновлення. Також сімдесят сімей ветеранів одержали кошти за державну програму на придбання житла. Обсяг видатків понад сто тридцять два мільйона гривень. Важливо, що на двадцять четвертий рік в обласному бюджеті передбачено видатки для надання послуги соціального відновлення особам з інвалідністю. Незмінно турбуємось про тих, хто цього найбільше потребує. Щомісячно державні соціальні допомоги отримує близько двохсот тисяч осіб. У двадцять третьому році соціальними послугами охоплено сто тисяч громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, інших вразливих категорій. Наша галузь охорони здоров'я має чим пишатися. Фахівці обласної лікарні спільно з колегами з Інституту серця МОЗ України у році, що добігає кінця, провели дві надскладні кардіохірургічні операції по трансплантації серця. Це дало шанс на життя двом людям. Крім того, запрацювало вікно життя, а це ще один шанс на життя новонароджених. Наші спортсмени є гордістю не лише в Полтавщині, але й усієї України. На всеукраїнських та міжнародних змаганнях вибороли майже триста золотих медалей, а також сто п'ятнадцять срібних, сто сімдесят п'ять бронзових. Здобули п'ять ліцензій на літні Олімпійські ігри двадцять четвертого року. Полтавський ветеран Артем Погорілий став світовим рекордсменом зі стронгмену. Освіта Полтавщини інтегрується в європейську систему. В межах проекту E U for Skills три заклади профтехосвіти отримали обладнання, техніку та здійснили облаштування виробничих приміщень на два з половиною мільйони євро. дев'яносто відсотків наших освітніх закладів мають укриття. Це дозволило збільшити кількість дітей, які займаються заочною або змішаною формою. п'ять золотих, тринадцять срібних, двадцять одна бронзова нагорода в активі юних науковців Полтавщини. Наша мала академія наук – одна з найкращих в Україні. Цього року розширили природно-заповідний фонд ще на тисячу двісті гектарів. З'явилися три нові об'єкти місцевого значення, зокрема, ботанічний заказник Гришків ліс, Не могли захистити понад десять років, і лише наприкінці двадцять третього року це питання вирішене. Полтавщина – край мальовничої природи. Маємо зберегти її для нащадків. Працюємо над розбудовою системи управління відходами. Плануємо побудувати чотири сміттєпереробні заводи в Полтавській, Кременчуцькій, Лубенській, Кобеляцькій громадах. Заручилися підтримкою профільного міністерства та міжнародних партнерів у цьому питанні. Маємо здобутки в агросфері. У двадцять третьому році посіяно озимих на десять тисяч гектарів більше минулого року. Вироблено цукру двісті вісім тисяч тонн або на вісім відсотків більше минулого періоду. Вперше проінвентаризовано понад три тисячі гектарів землі під лісозахисними смугами. дев'ятнадцять громад Полтавщини вже мають свої інспекції з контролю за використанням земель. Це найбільший показник в Україні. Презентували перший в регіоні агрокластер. Це нова платформа для залучення інвесторів, грантових коштів для супроводу проєктів, а також допомога у поточній роботі аграріїв. Цифровізація області була і лишається пріоритетом. Полтавщина є одним з лідерів в Україні. Нещодавно в Полтаві повноцінно запрацював Дія-центр, який не могли запустити понад три роки. В області вже працює шістдесят ЦНАПів. Сім із них запрацювали у двадцять третьому році. До області з початку війни релоковано понад п'ятдесят суб'єктів господарювання, які успішно здійснюють свою економічну діяльність та наповнюють бюджет. Ми боронимо нашу землю, вдячні нашим військовим, рятувальникам, медикам, вчителям, соціальним службам, громадам за оперативність та людяність. За те, що ніхто не залишився із бідою сам на сам. Ми працювали і продовжуємо працювати нон-стоп на благо суспільства і держави. Лікуємо, навчаємо, відновлюємо і, попри все, розвиваємось. Бо ми робимо те, у що віримо, заради тих, кого любимо. Вітаю всіх з новим двадцять четвертим роком. Переможного нам новоліття! Слава Україні!